Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні будемо відновлювати так звану інтегралку генератора. Так, друзі, оце ось так називаємо інтегралка, блочок, іде воно продається разом із щотками. Щотки, дивіться, в якому стані, стерлись повністю. Для тих, хто хоче техніку John Deere, мріє про неї. Оригінальна стоїть три з половиною тисячі, неоригінальна півтори тисячі. Ну і сказали оригінальну ждати десять днів, неоригінальну два дні. Ну, колись в дитинстві, скажімо так, в юності на мотоцикл Яву я робив щотки будь-з яких щоток, аби вони були більші. З більшого завжди можна зробити менше. Ну і спробую і зараз. Купив щось похоже по розмірах. За допомогою болгарочки, в якої є не тільки максимальні обороти, а й мінімальні переключаються. Ми їх підженемо під розмір. Ну і поставимо, подивимося, чи буде працювати. Так як, до речі, ж, так як я е, думаю, що причина іменно в оцих щотках, тому що ви ж бачите, які вони прямо зовсім стерлися. А якщо не буде працювати, то тоді вже буду дивитися варіант, роздивлятись варіант покупки іншого генератора. Так, працюємо. Так, друзі, болгаркою не дуже вийшло. А от наждачна бумага чудово підходить. Підогнав під розмір. Гріється паяльник. І зараз я його припаяю, як воно було з заводу. Опять же, ви скажете, та воно там довго не ходитиме, не такої якості у ці щотки. Я повністю з вами згоден. Але ж принаймні, коли я е, зроблю дану операцію, поставлю на генератор, і якщо він буде працювати, я знатиму, що була в цьому причина. І тоді вже є сенс чи замовляти е, новий оригінальний, там, чи не оригінальний, чи опять же можна купити щотки більш якіснішого, ну, більш кращої якості і зробити цю саму процедуру, поприпаювати, і буде воно ходити, де воно дінеться. Так, паяльник уже нагрівся. Паяємо.
Уявляю, як ви на початку відео посміялися, як я тер угольні щотки. Перебалакав з батьком, батько ж каже: Саня, тут нараз завести комбайна. Тому поїхав у магазин в інший, більш, скажімо так, там, де є більший вибір, і купив е, щотки, які не потрібно терти, які графітові, і ціна одинакова двадцять гривень. Купив два комплекти, щоб були. Ще є графітоомідньонні, ну це хіба що з якоїсь техніки і вже підтирати, гратися, але ну, потрібно знати якби і розмір, на якій техніці вони такі стоять, хоча б приблизний. Ну, а як вони є в розмірі, то взагалі все супер. Ідемо паяємо. Так, оце ті, що я тер. Ви бачите, тут якості нема ніякої. А оце ось графітні. Підійшли ідеально. Просто ідеально. Бачите? Відкушуємо лишнє. Знову паяльник наш гріється. І припаюємо. Пружинки зразу отак ось скріпив хомутами, тому що, ну, в розжатому стані вони нам катастрофічно заважають. Так, і зараз будемо припаювати. Запасні, кому вдруг потрібні, там ще один комплект лишився, або можна замовити. Так, працюємо. Так, друзі, зробив я цю щотки з інтегралкою, чи що воно, не знаю. Коротше, що то за блочок. А заводські, до речі, були мідно-графітні, прямо такий отбліск міді. Ну, я думаю, і графітні будуть ходити. Дай Бог, щоб воно робило, що, щоб не було потреби міняти весь генератор. Ну, зараз їдемо до батька і складаємо все докупи і надіємося, буде працювати.
Ще пару слів. Отут були у нас закльопки. Зробив менші головки, саморезів, якраз чітко вкрутилось. Ну, а те все пайка. І була пайка, ну і є пайка. Ходитиме, ніде воно не дінеться. Так, друзі, поставили генератор. Отакий у нас примітивний станок. Це наждак. Шків. Запускаємо. Ну, не покажу вам я його в роботі, тому що нема кому допомогти, нема оператора. Ну, відразу вам скажу, що ці всі маніпуляції, які я зробив, на превеликий жаль, не допомогло. Не працює. Получається, хоч із щотками, хоч без щоток. Оце тут, по ідеї, два плюса. Оце і оце виходить один і чотири вольта. Можливо, і сама оця штучка згоріла, хто зна. Ну, відвезу вже до майстра, хай уже майстер скаже мені висновок, чи новий, чи заказувати новий оцей блок із щотками. Так що отак. Обидно, ну нічого не зробиш. Дзвонив по генераторах. Агрістар, ви не вгадаєте, двадцять три тисячі. Харків п'ятнадцять чотириста, це по оригіналу. Китай чотири вісімсот. А це так. Я думаю, якщо брати, то вже, мабуть, лучше за п'ятнадцять чотириста, чим Китай. А там е- в когось може був дозвіл, е, досвід, хтось може купував Китай. Е, поділіться своїми враженнями, чи, ну, чи є сенс його брати, чи нема. Так що так, друзі. Всім пока. Працюємо.